двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Викопуємо хризантеми. Тут викопали, тут викопали. Високорослі і ще не квітнуть. Тут викопали, тут викопали, ці ще не копали. Такі ще не копали. Похожа на хамелеон, але там пишуть, вона низенька, а ця досить таки висока. Цих ще не копали. Величезний кущик. Високий. Інше місце. Медея. Тут уже викопали. Це авалон, якщо я не помиляюся. Такі зірочки гарні. Це не зрозуміло, що таке. Ніяк не зацвітуть. Дуже холодно. Високий такий кущик. Тут низький. Так. Цю вже розсадили. Оце така вона. Це низькорослі. Ще жовтенький. Отакий. І тут будемо рядок садити. Це ми звідси відкопали, цю залишили. Цього, мабуть, не будемо копати, не знаю. Тут авалон. І це звідси відкопали. Викопали величезний кущ. Мішав розум. Тут жовтенький теж його десь викопаємо, пересадимо. Він тут нахиляється від фундука. А садити ми будемо крайтина.
Де був чеснок. Вже повикопували ямки. Ямки, ямки, ямки. Поприносили звідти. Ще не квітнуть. Там їм сильно темно під забором. Тим. двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятий рік. Це ми вже повідкопували. Там трошки відкопали, тут трошки відкопали, тут видерли. Всього по чуть-чуть, всього по чуть-чуть. Попересаджували, ці сюди тикнули, тут забрали все. Тут забрали більшу половину з цих жовтеньких. Тут осталося чуточка. Цього забрали. Якась ромашечка буде. Хоче ще квітнути. Це під тим забрали, дуже величезний кущик був. Цього забрали. Тут повикопували три кущі. Один, два і три. Від цих позабирали, <clears throat> щоб не мішали черешні. Дві черешеньки щеплені. Це ще з листочками, це вже гола. Цього глибше посадили. В кутку він ріс там, ми його перемістили сюди. Звідти забрали, вже тільки жовтенька квіточка там осталася. <clears throat> Тут понасаджували. Ця жовтенька звідти. Оця вона. Розкотимо, пообрізаємо і буде чудесно.
Тут засадила дві квіточки, два було відламаних, відламаних. Ось ми пересадили. Це авалон, чи як він там називається, не знаю. Тут залишився цього теж такого самого вже викопали повністю. Позрізала, два були пагони величезні. І тут поділили. І тут знов червоненький. Так. Ідемо, ідемо, ідемо. І попри тин двадцять штук. По периметру. Отакенький. Тут медея. Поприкопувала, може щось приживеться, якийсь пагінець пустить медея. Тут отакі манюпусінькі. Тут щось невідомо вже обрізали. А, тут отакі ось. Це як айворі, мабуть. Тут щось. Тут щось. Я вас засовувала туди, щоб ви не тіліпалися. А ви повилазили. Ну і так далі, і так далі. Тут щось низеньке посадили. Господарство наше пасеться.